Отці, пане Михайле Васильовичу, і представники влади, депутати, дорога родино, дорогі браття і сестри. Ми сьогодні схиляємо голови перед світлою пам'яттю Христового воїна, видатного мужа церкви, архієрея Миколая Сімкайла. Преосвященний владика Миколай народився двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року у місті Караганді, Казахстан, де відбували заслання його батьки за співпрацю з Українською повстанською армією і підпіллям. На той час у Казахстані було двадцять два концентраційні табори, через пекло яких пройшло кілька мільйонів громадян щасливої країни Рад. Там, у страшних кліматичних умовах, без будь-яких засобів до життя і існування, від, від фізичної важкої праці люди вмирали тисячами. За дивним Божим промислом Отець і глава нашої церкви, блаженніший Святослав, і з ним в цих днях з єпископами відбули постійний синод у Казахстані, у місті Караганді. І ми молилися там за жертв синів і дочок нашої української землі, які загинули там мученичою смертю. Зі спогадів матері владики Анни, хоча вона і рідко згадувала ті часи, вона розповіла, коли народила дитя, то вгамувати крик дитини була змушена м'якушем ерзац хліба, бо в грудях від виснаженої праці не було молока.
Також часто владика Миколай наголошував про благодатний вплив його бабусі на формування і закладення духовної складової його характеру, яка завжди вчила онуків молитися основ правди віри і любові до нашого українського народу. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році батьки повернулися в Україну, і майбутній владика вступив спочатку у восьмирічну школу в Підпечарах, а згодом у Угорницьку школу, середню. Родина Сімкайлів була близько знайома з єпископом підпільної нашої церкви Павлом Василиком, який часто відправляв богослужіння в їхній хаті для людей і вірних нашої ув'язненої церкви, і який відіграв надзвичайно велику роль у формуванні Миколая як священнослужителя. Побачивши ревність у духовному житті Миколая, владика Павло ознайомив його з становищем церкви і запросив стати священником. З тих пір Миколай наполегливо студіював богословські науки в підпіллі, як міг, у підпільній духовній семінарії. п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в селі Підпечарах під час божественної літургії владика Павло Василик висвячує Миколу на священника нашої підпільної церкви. Так розпочався тернистий шлях служіння Миколая церкві, народові, підпільних у нас на Івано-Франківщині, Тернопільщині та Львівщині. Оскільки офіційно бути священником Української греко-католицької церкви у тій державі було заборонено і каралося тюремним ув'язненням, то священники змушені були працювати на державних роботах і намагалися обрати собі такий рід мирської праці, яка б дозволила мати якнайбільше вільного часу на душпастирювання. І отець Миколай змушений був працювати пожежним. З того періоду пригадується один його випадок, коли з палаючої дерев'яної церкви в передмісті Івано-Франківська в Угорниках, підпалений тогодішньою владою, за мить до того, як вона мала завалитися, пожежний Миколай виніс стародавню ікону.
Пізніше він врятує від тління і загибелі не одну сотню ікон, які зберіг, щоб не були продані або вивезені за межі України, як і не одну сотню людських душ врятував. Коли розпочалася боротьба за легалізацію церкви, отець Миколай брав активну участь у виведенні церкви з підпілля, будучи в числі перших безстрашних воїнів Христових. Він був членом делегації, яка виборювала плани, права У Г К Ц в Москві, а також ланцюгового голодування, що тривало з дев'ятнадцятого травня по двадцять четверте листопада у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році у Москві. шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в Івано-Франківську на понищених комуністичною владою могилах січових стрільців, сьогодні меморіальний сквер за готелем «Надія», відбулася п'ятдесятитисячна демонстрація вірних прихильників церкви, де вперше на Івано-Франківщині офіційно був піднятий наш синьо-жовтий прапор. Її духовним осереддям стала панахида, яку відслужив отець Миколай, і виголосив полум'яну проповідь за права і свободи Святої Церкви і українського народу. На закінчення проповіді, взявши терновий вінець і пізніше його над головою, отець Миколай сказав такі слова: «Люди, терневий вінець – це наша свята церква. Настане час, коли цей терневий вінець зацвіте прекрасними ружами волі та свободи нашої святої церкви і нашої батьківщини України. І Україна займе гідне місце в колі світових держав». Пригадується мені, як владика Миколай властивим йому почестями гумору, яке особливо його вирізняло серед священників, зауважив: «Взагалі для мене той незабутній тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік був дуже врожайним, як на великі відправи, так і на адміністративні штрафи. А штрафів таких у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році я назбирав понад сто».
Він був свідомим ролі церкви у житті свого народу та гідно сповняв своє священиче і душпастерське служіння, про що в одному з інтерв'ю коротко підсумував так. Від часу, коли сталінська репресивна машина загнала церкву у підпілля, духовенство і вірні вірили і надіялися на кращі часи, що обов'язково прийде свобода для церкви і нашого українського народу. На початку тисяча дев'ятсот дев'яностого року, після щоденних богослужень під дверима катедрального собору у місті Івано-Франківську, де збиралося по декілька тисяч вірних, тодішня комуністична влада погодилася повернути греко-католицькій церкві її катедральний собор, настоятелем якого було призначено отця Миколая Сімкайла, який також посів уряд декана Івано-Франківського. Цей собор з тих пір стає духовним центром, який збирає навколо себе всіх небайдужих до відродженої церкви і української держави, колишніх політв'язнів, політиків і урядовців, інтелігенцію, студентську і шкільну молодь. Для кожного отець Миколай знаходив добре слово, суттєву пораду і реальну допомогу. З перших кроків свого урядування отець Миколай активно бере безпосередню участь у відновленні греко-католицьких парафій і деканатів Івано-Франківській області, в творенні численних громадських та культурно-просвітницьких організацій в краю. Завдяки його старанням при катедральному храмі засновують церковні хори, християнські молодіжні організації, поблизу катедри будується катехітичний центр, розпочинає радіомовлення перша в Україні релігійне радіо «Дзвони». Виходить часопис «Милосердна Україна». Отець Миколай першим в Україні почав розбудовувати благодійну організацію «Карітас», виконуючи обов'язки її директора в єпархії. Окрім цього, отець Миколай активно збирав ікони, дерев'яні хрести, антикварні духовні книги, церковні старожитності, словом, закладав основи церковного музею, ідею якого він хотів реалізувати, про що неодноразово сам особисто наголошував.
За громадську активну позицію прикарпатці обрали його депутатом до міської ради, де він старався активно про повернення церкві її забраних дібр. Словом, здається, що не було жодної ділянки суспільного життя в краї, де не було б помітної присутності отця Миколая. другого червня дві тисячі п'ятого року папою Іваном Павлом за рішенням Синодом Української греко-католицької церкви отця Миколая Сімкайла було номіновано єпархом Коломийсько-Чернівецьким. Єпископська хіротонія владики Миколая звершилася дванадцятого липня дві тисячі п'ятого року у катедральному соборі Святого Воскресіння в місті Івано-Франківську, а наступного дня відбулося його введення на престол Коломийсько-Чернівецької єпархії у храмі Святого Михаїла у місті Коломиї. Він став гідним продовжувачем свого духовного вчителя у Христовому винограднику і сповідника віри владики Павла Василика. За ці короткі вісім років під орудою владики Миколая завершено будівництво і розпис найбільшого храму цього катедрального собору Преображення Господнього в місті Коломиї, який урочисто відкрито минулого року і освячено блаженнішим Святославом у присутності папського нунція, великого числа єпископів, священників, влади та вірних. Відреставровано катехітичний коледж і інститут підвищення богословського рівня для священників. Друге дихання отримали єпархіяльні благодійні служби та молодіжні християнські згромадження і організації. Владика Миколай висвятив шістдесят священників і дияконів. Сто його вихованців закінчили богословські студії в Україні та за кордоном. Освячено нових тридцять два храми та Дяківсько-Регентське училище. Розпочато реставрацію приміщення під дитячий садок імені Івана Павла Другого в місті Коломиї та відкрито сиротинець.
І це далеко не повний перелік тих добрих справ, які владика встиг зробити спільно з вами та нашою місцевою владою, паном Михайлом Вишиванюком, паном Михайлом Негричем та тими всіми, хто був близько нього. Ми їх усіх знаємо і сьогодні складаємо подяку за підтримку. Та й всім добрим і ревним людям, які люблять Святу Церкву. Окремою сторінкою діяльності владики Миколи є його тісна екуменічна співпраця з православними братами, зокрема з владикою Коломийським Іваном Бойчуком. Сьогодні складаємо подяку Блаженнішому Святославу, єпископам греко-католицької та Римо-католицької церкви, священникам, монахам і монахиням, владі, усім вірним, наші співчуття рідному брату Василю і всій родині, та заносимо молитви до престолу Всевишнього за нам дорогого єпископа, правлячого архієрея Коломийсько-Чернівецької єпархії, владики Миколи Сімкайла, який не тільки носив ім'я святого отця Миколая, але і з ревністю наслідував його. Для мене та священників з підпілля владика Миколай завжди був і є тим прекрасним прикладом священника ще з часів підпілля, а пізніше прикладом у єпископстві. Владика мав велику любов до Бога, до Святої Церкви, до батьківщини нашої України, до наших ближніх і був ревним за спасіння безсмертних людських душ. Завжди на першому місці у владики був Господь, роль Божої ласки і Божої благодаті, бо завжди Бог перемагає через людину. На жаль, набагато більше залишилося нереалізованих них планів та задумів, що ведеться вже довершувати його наступникам. А ще залишиться світла пам'ять про видатного мужа церкви, який своїм життям показав, як потрібно служити Богові і українському народові. Прощай, дорогий нам брате Миколаю, нехай Небесний Отець прийме тебе в свої обійми, дарує тобі Царство Небесне, а українська земля, яку ти так щиро любив і за яку так багато страждав, нехай буде тобі пухом.
Дорогі в Христі, згідно нашого звичаю, коли прощаємо наших покійних, просимо завжди в одні в одних прощення. І сьогодні владика Миколай моїми устами просить усіх вас прощення. Може, кого не вислухав, може, кого скривдив, кому не догодив. Просить простити уперше, просить простити удруге, просить простити утретє. Дорогі в Христі, коли ми від'їжджали з Казахстану, з міста Караганди, по цій тривожній звістці, що відійшов до вічності владика Миколай, нам на дорогу передали оцю квітку і просили її довести і передати владиці Миколаю, який родився там, у Караганді. Що я хочу і зробити. Христос воскрес!